В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Перекинувся на човні. У Глухові в Чернечому озері ледь не втопився чоловік. Рідним загиблих військових з Глухова, Ямполя та Шостки передали нагороди героїв. Росіяни обстріляли Свеську, Середина-Будську та Есманську громади. У Глухові ДСНСникам довелося рятувати чоловіка, який перекинувся на човні. Чоловік, який плив по озеру Чернече і перекинувся, а сил доплисти самостійно у нього не було, почав кликати на допомогу. Крики чоловіка почув випадковий свідок і викликав рятувальників. Як інформує управління Д С Н С у Сумській області, рятувальники на човні підпливли до потерпілого. Проте він відмовився забиратися у плавзасіб і тримався за нього ззовні. Співробітники Д С Н С транспортували чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження до берега. Після надання необхідної допомоги медпрацівники доправили його до лікарні. Загиблих героїв із Шосткинського району відзначили орденами за мужність третього ступеня. Відзнаки отримали їхні рідні. Це відбулося в Сумах дев'ятнадцятого червня. Сьогодні не можна знайти ті слова, які б могли заспокоїти вас, всіх близьких і рідних, які виховували наших героїв, підтримували їх у надважливому виборі по захисту нашої рідної країни. Вони герої. Ми всі віримо і впевнені, що скоро буде перемога, наголосив очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указами президента України нагороджено кращих синів Сумщини, на жаль, посмертно. Віктора Федченка з Ямполя, Анатолія Стрельцова з Глухова, Юрія Коваленка з Глухова, Максима Приходька з села Некрасове, шосткинчан Андрія Пустовойта, Сергія Нечипоренко, Олександра Бабанського, Вадима Хроменка та Володимира Река. Протягом минулої доби дев'ятнадцятого червня окупанти скидали на село Дем'янівка Свеської громади воги із безпілотника. У селі пролунало вісім вибухів. Про це йдеться у зведенні оперативного командування «Північ». Окрім того, у Шосткинському районі від обстрілів постраждали ще дві громади – Середина-Будська та Есманська.
Планувались на десять років, а використовуються сто п'ятдесят. Історія комплексу земських лікарень Глухова з архіву на межі.
Поряд з нами знаходиться так званий комплекс земських лікарень, п'ятий в нашому списку. Пам'ятаєте, як ми розповідали, що друга так звана лікарня біля стадіону по вулиці Терещенків вже фактично на сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття була повністю непригодна для її використання як лікарня, але інших варіантів не було. Також ми говорили, що почали будувати ще в тисяча вісімсот сімдесят першому — сімдесят другому роках будинок нової лікарні, але він так і не був використаний, а зараз відомий як Глухівський вчительський інститут, перший корпус університету, так, педагогічного. І, відповідно, коли перепрофілювали його під учительський інститут, в тисяча вісімсот сімдесят третьому році постала проблема пошуку нового місця. І саме обрали це цікаве, чи не найвище місце у Глухові, на тоді, на тодішній околиці Глухова, поряд з вулицею Путивська та Красна. Ось, і Глухівське земство потім, пошукавши деякі різні варіанти, зупинилося саме на цьому, придбавши цю землю у тодішнього глухівського міського голови Аристарха Мартиновського. Ось, тому саме мер допоміг таким чином вирішити питання саме будівництва. В комплекс земських лікарень входить щонайменше три споруди. Це дерев'яні споруди так званого павільйонного типу, які були зведені закреслениками київського міського архітектора Володимира Ніколаєва. Ось, і е, головне була особливість – це їхнє здешевлення. Чому? Тому що е, вони були павільйонного типу, ось, дерев'яні. А, першочергово було виділено десять тисяч рублів на їх будівництво. Потім в ході е, зведення наступних корпусів додали ще десять тисяч. І це ми пам'ятаємо в порівнянні з вартістю, наприклад, е, того будинку, який Учительський інститут, де разом з придбанням землі це могло коштувати в районі п'ятдесяти тисяч. Да? Тобто це були набагато дешевші. Вони планувалися, зведення їх доволі дешеве, дерев'яне, екологічно і санітарно придатне, приблизно на десять років. Ось. Але нема нічого, як кажуть, такого постійного, як тимчасове. І, зокрема, чоловічий корпус уже, можна сказати, існує майже сто п'ятдесят років. Землю під його будівництво було придбано в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році.
Чотири роки йшло вирішення статусу цієї лікарні, і будівництво почалося в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. І лише в тисяча вісімсот вісімдесят другому році його було нарешті зведено. Взагалі цей корпус він найбільший і планувався на двадцять п'ять місць, але до зведення так званого жіночого корпусу, який стоїть праворуч від центрального корпусу, то до його будівництва і відкриття в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, тобто майже три роки, цей корпус використовувався і як богадільня, і як чоловічий корпус, і як жіночий корпус. Як ви вже пам'ятаєте, жіночий корпус було зведено в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, і він трошки менший на п'ятнадцять ліжкомісць. І в такому плані ця земська лікарня фактично протягом другої половини вісімдесятих, всіх дев'яностих років дев'ятнадцятого століття існувала і користувалася попитом у глухівчан. І наприкінці дев'ятнадцятого століття з великою кількістю інфекційних захворювань і навіть іноді епідемій виникла потреба у створенні ще одного, третього вже відділення, яке називали заразне відділення або гострозаразне відділення офіційно. І його побудували, придбавши ще частину сусіднього маєтку, далі на південь по сучасній вулиці Івана Мазепи, тодішній Красній. І так воно, в принципі, було за два роки побудоване і введено в експлуатацію з січня тисяча дев'ятсот другого року. Що цікаво, в цей час ця лікарня була доволі затребуваною глухівчан, доволі цікавою. Вона була така забезпечена майном і екологічно чиста. Зокрема, наприкінці дев'яностих років чи не кожного року майже висаджувалися сотні дерев. Зокрема, деякі з них залишилися, в принципі, зараз ще. Ось це, зокрема, так звані ялини, сибірські модрини, тополі. Ось, ну і, в принципі, лише в тисяча дев'ятсот четвертому році з'явилася огорожа. Утримання цієї лікарні обходилося десь приблизно в шість з половиною тисяч рублів, і додатково ще десь півтори тисячі коштувало щороку це утримання гострозаразної лікарні. Новий етап в історії цієї лікарні починається в тисяча дев'ятсот шостому році, коли новим лікарем було призначено Феофана Панкевича, доволі популярного і модного, і якісного професійного лікаря, який дуже полюбився Глухівчанам, і навіть до нього додому часто приходили навіть з навколишніх сіл і чуть ли не містечок. І ще довгий час переповідали навіть бабусі, які пам'ятали його, коли були маленькими дівчатами. Він жив тут поряд, тому приймав в своєму будинку, працював, як то кажуть, на ізнос і на робочому місці. Саме завдяки йому в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у важкі умови так званої громадянської війни, да, було придбано саме Пашкевичем перший в Глухові взагалі в історії це рентгенівський апарат, який до того часу був чимось, ну, надсучасним. Загалом весь час ці лікарні використовуються як лікарняні приміщення. Зокрема, вони так і були Глухівською районною лікарнею до воєнний час, використовувалися як евакуаційний шпиталь перед окупацією в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Також тут, як ми вже говорили, було також розміщено шпиталь за часів Другої світової війни. Ну і, звичайно, все це було і в післявоєнний час. Зокрема, ці три корпуси були реконструйовані в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, потім ті, е, центральний, який зараз залишається після ремонту тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят восьмого років. А ось сусіднім його корпусам а, краще історія. Вони були відреконструйовані, зокрема, так званий жіночий корпус у дві тисячі одинадцятому і з цього часу використовується як станція швидкої допомоги і в наш час зараз. Ось. А корпус південний, так званий гостро заразних хвороб, він був відреконструйований трошки пізніше, у дві тисячі тринадцятому році, і, зокрема, зараз використовується як міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.